У мене тут така знахідка. Зайшла я в магазинчик, де дуже багато косметики, і бачу там бронзер, який дуже-дуже красивий, такий запечений, і дуже мені нагадав бронзер від Kiko. Бронзер від Kiko зазвичай коштує десь тисячу гривень, а цей двісті сорок. Це ось такий бронзер. Розпаковуємо. Не все так легко. Ось так він виглядає. Тут десять грам продукту. Так, давайте подивимося, ви перші. Він мені, в принципі, знаєте, що нагадує? Да, у мене нема кришки, я ненавиджу це пакування, але вони схожі. Цей навіть менш рудий, як мені здається. Свотчу. Красиво, блистить. Люблю таке. Беру пензлик. Гарно наноситься, досить легко тушується. І ось це сяйво, воно супер делікатне, дуже ніжно виглядає. З цієї сторони є, з цієї сторони нема. Так, давайте нанесемо на дві. Ну, гарний, гарний. Сподіваюсь, що буде пакування тут більш міцне, бо я ненавиджу, коли пакування ламається. Але виглядає досить гарно за цю ціну двісті сорок гривень. Можете скрінити. І з вас лайк і комент за знахідку.